Добрий день, шановні колеги. Е, Влаштовуйтесь зручно. Нас, я сподіваюся, чекає дуже цікава година. Щонайменше ми дуже довго до цієї події, до сьогоднішнього дня готувалися. Е, Мене звуть Максим Агєєв, я є генеральним директором компанії De Novo, і поки ви тут всі будете налаштовуватися на довгу технічну розмову, я так хвилин десять вас розігрію, фоном щось поговорю. Значить, що я б, про що б я хотів е, сказати е, сьогодні? Е, сьогодні у нас буде, окрім моєї короткої доповіді, три, дві головні е, доповіді двох C T O, двох компаній, і це для нас важливо, я спробую пояснити, чому це так. Е, перш за все, я хотів би сказати про те, що м, е, ми для себе вибираємо такий термін, я його ще не бачив, можливо, це буде наш, ми будемо авторами цього терміну, це економіка штучного інтелекту або A I-економіка, яка зараз наближається, всі це бачать, всі ви все відчуваєте, вокруг цього дуже багато хайпу, дуже багато різних спекуляцій, ну, як завжди, коли приходить якась нова е, технологія. Компанія De Novo, е, це компанія, яка працює на ринку вже шістнадцятий рік, і ми за ці роки стали дуже прагматичними, е, менш мрійниками, більш прагматиками, більш професійними, вочевидь, більш досвідченими. Тому для нас інновація, а ми завжди ставили на інновації всі ці роки, це не, не просто доставити нову технологію або нову модель, або щось нове на ринок України. Хоча, як правило, саме це і відбувалося в нашій історії. А зробити це тоді, коли український споживач готовий до використання нової технології. Цей time to market – це дуже важливий аспект нашої стратегії. І у нас були помилки, були історії, коли ми провалювалися, тому що з'ясовувалося, що те, що ми виводимо на ринок, нікому сьогодні не потрібно, а стало потрібно за три роки. Тому цей баланс, пошук цього балансу, коли ми маємо виводити нову технологію, новий сервіс для наших користувачів, саме для українських користувачів, це дуже важлива частина нашої роботи. Ну і я спробував поглянути в наше минуле, наше більше ніж п'ятнадцятирічне минуле, і з'ясувалося, що ми, як звичайний організм, йдемо від простого до складного. У нас є певна еволюція і дуже... Е, так, перепрошую, о, зрозумів. Е, і починали ми, е, вже е, до того був перший в Україні дата-центр, так, видно, нікому не закриваю. Перший в Україні дата-центр промислового класу, а з дванадцятого року ми вирішили, що хмара – це те, що, до чого Україна вже готова. Хоча до того хмарні технології, хмарні сервіси вже існували кілька років.
Тобто ми говорили просто про альтернативу вашій власній е, традиційній інфраструктурі. Потім е, дуже швидко, за кілька років, з'ясувалося, що хмар недостатньо, що хмари викликають, е, роблять новий перелік викликів для сучасного C I O, для I T-директора компанії, будь-якого підприємства, і потрібно робити, приділяти особливу увагу конфіденційності, надійності, захисту інформації. Тому De Novo стала першою компанією в Україні, першим провайдером, яка вивела на ринок сервіс приватних хмар, H P I так званий, Hosted Private Infrastructure. І до сьогодні ми є лідером в цьому секторі, це абсолютно безперечний факт. Потім, кілька років тому, ми почали думати про Cloud Native Applications. Ви знаєте, мабуть, краще за мене, що ця, ця історія зі зміною традиційних ділових додатків, різних розробок – це дуже важка, складна така комплексна проблема. Дуже часто вона є головним болем для будь-якого C I O. Як перейти на новий рівень архітектур. І ми думаємо, що сьогодні ті сервіси, які ми також, ці сервіси при створення, зі створення середовища Kubernetes для сучасних аплікацій, є сьогодні дуже на часі, того, такого, що не було там кілька років. І сьогодні ми говоримо про те, що De Novo, De Novo розуміє, весь менеджмент, вся наша команда розуміє, що ми входимо в абсолютно нову еру. Це ера штучного інтелекту. Чи це страшно, чи це гарно, чи це весело, чи це лякає, ніхто не знає. Але факт залишається фактом. Він прийшов, і ми маємо вчитися в ньому жити. Наша команда, наша компанія, як оператор, хоче бути активним гравцем, можливо, гравцем, як завжди, номер один стати саме в Україні для українських споживачів в наданні хмарних сервісів для цієї економіки нового типу. Про це ми сьогодні і будемо е, говорити. А коли ми підходили до цього питання, а підійшли ми до нього вперше більше року тому, дуже швидко ми з'ясували, що є такі речі, де ми як традиційний інфраструктурний оператор мало розуміємося. Тобто недостатньо розумітися в архітектурі обчислень, тензорних, графічних, звичайних обчислень і таке інше, що потрібно ще щось мати для того, щоб вийти в, в світ штучного інтелекту. І тоді ми створили незвичний для себе формат роботи, я б назвав його ей ай Альянс чи просто Альянс, з дуже відомою в вузьких колах, дуже широко відомою професійною командою ем ка Consulting, яку ми знаємо дуже багато років. І саме цей альянс двох компаній, на мій погляд, виглядає дуже перспективно і обнадіююче для українського ринку. Чому?
Ем ка Consulting – це дуже досвідчена компанія. Я думаю, що мої колеги з цієї компанії пізніше самі за себе щось скажуть додатково. Але ми знайшли професійну компанію розробника програмного забезпечення, яка сфокусована на, саме на українському ринку, яка не шукає замовлень там в Америці чи в Є С. Тобто всі її, вся її робота, весь бізнес, вся слава лежить тут. Вони дуже багато років працюють з моделями, тобто цей шлях збирання гуль на голові, на лобі вони пройшли і проходять, я так думаю, досі. І вони мають величезний досвід і, саме головне, бажання у створенні е, принципово нових сервісів для сучасного ем ель-інженеру. Це те, чого нам завжди не вистачало, як інфраструктурникам. В свою чергу, De Novo має величезний досвід як оператор. Ми пройшли всі горніла, всі мідні труби, воду, все, що завгодно за ці роки. У нас було дуже гарного, поганого, величезний досвід, дозволяє нашим архітекторам, нашій ар енд ді команді створювати принципово нові речі, ті, які інші компанії в Україні ще не встигли зробити. Також ми продовжуємо використовувати нашу існуючу інфраструктуру. Коли поверну, якщо повернутися до попереднього слайду, тобто це така матрьошка, всі попередні сервіси, які ми виводили раніше, вони продовжують працювати, ми просто додаємо нові, нові рівні на наших хмарних сервісів для нових користувачів або для нових задач існуючих користувачів. І ми вирішили, що ми фінансуємо цей проект повністю. Це дуже важлива для нас річ. Ми вирішили, що війна не війна, там економіка не економіка, ми будемо, поки ми живемо і працюємо, значить, і можемо це робити, ми будемо вкладати гроші в нові розробки, в нашу економіку, і це важливо, що у нас є гроші для досягнення наших цілей. Що ми отримали в результаті? Дуже коротко, бо, бо наступні сорок-сорок п'ять хвилин будуть присвячені детальному опису того, що я зараз коротко скажу. Є три ключові е, переваги, які, я сподіваюся, ви зумієте розгледіти, зрозуміти в нашому е, сервісі, який ми назвали дуже просто M L Cloud. Перше, ми е, стартуємо з найсучасніших тензорних процесорів від NVIDIA H сто. Е, наприклад, у компанії Microsoft Azure на сьогоднішній день в сервісному каталогі H сто ще нема. І це дуже важливо, бо ви знаєте, як хутко рухається е, цей технологічний прогрес, і, можливо, за рік H сто вже буде така собі карта, можливо, діти будуть грати в якісь ігри там за, ну, за рік, за два роки. Але сьогодні це найпотужніші тензорні процесори для е, е, M L задач. Ми створили, створили ціле середовище, для, яке дуже зручно і звично для роботи DevOps і, саме головне, M L-інженеру. І це була частина вкладу компанії ем ка Consulting. Вони про це розкажуть особливо. Я ще раз хочу підкреслити, ми не хочемо продавати голі G P U, G P U, якими, ну, пропозиціями забити інтернет. Це не наш шлях. Ми хочемо продавати високоінтегрований сервіс, який дозволяє сучасним командам розробників дуже швидко і дуже оперативно і ефективно включатися в роботу, не витрачати там, можливо, навіть місяці на налаштування середовища Kubernetes або різних різноманітних M L tools. І е, третє, очевидно, я коли казав про, е, про time to market стратегію, ми знаємо, що і бачимо, ви всі знаєте краще за нас, що такі гіганти, як Microsoft, як Google і, перш за все, Amazon Web Services, вони вже досить давно активно працюють на цьому новому ринку. І нам було треба якось позиціонувати себе для вас, для користувачів, для наших, за яких ми будемо боротися. Тому наша стратегія давати вам значну економію, заощадження ваших коштів вдвічі дешевше, ніж Amazon. Ми готові це довести кому завгодно, як завгодно. Ну, там ще дуже багато фішок різних. Мій колега Геннадій Карпов розповість, сподіваюся. Оце три ключові: надшвидкісне, надзручне і дешевше, ніж у світових гіперскейлерів. Кінець кінцем, ми розуміємо, що перед нами є новий ринок. Я думаю, що тут сьогодні в залі є різні люди, є досвідчені. До речі, є тут досвідчені е, користувачі чи люди, які працюють вже з M L моделями, там є. Є люди, які тільки починають цим цікавитись. Тобто це завжди цикл ринкового дозрівання технології, він завжди однаковий. Тому на, на цьому першому етапі нам дуже важливо надати вам додаткові сервіси, і ми сподіваємося, що наш партнер компанія ем ка Consulting готова вас підтримати. Я впевнений, що це так воно і буде, бо в нас є такі перші вже замовники. Тому, якщо ви хочете поговорити про те, взагалі, з чим це все їдять, вам до ем ка Consulting. Якщо ви почали якісь експерименти, у вас нічого не виходить, вам до ем ка Consulting. Якщо ви вже готові працювати, але хочете заощаджувати на M L Ops і за рахунок того, що ви не платите їм заробітну платню, зарплатню, значить, вам вже треба йти до наш M L Cloud. І вже самі продвинуті, самі досвідчені користувачі, яких вже історично все є, їм потрібно тільки те саме кляте голе залізо, для них є Tensor Cloud, де ви можете брати чисті ресурси, обчислені з нашої хмари, і ставити свої моделі. Тобто ми готові сьогодні до такого старту. Це все, що я хотів сказати на розігрів. Сподіваюся,